Всім доброго дня, всіх рад бачити на каналі. Так, друзі, ну що, посуха триває. Фактично, знаєте, дощі нас обходять стороною. Не знаю, коли вони в нас пройдуть, ну біда буде, мені чомусь так кажеться. По картоплі. Відійшла від морозів, бачите, пустила, получається, нові листочки. Так, тут так же само. Бачите, вже жучки появляються. Тобто вона відійшла, все нормально. Але одне, що не вистачає вологи. І не вистачає наскільки її, що просто капець. Фактично, це ми ось копали перед цим пару кущів. І ось ми викопали, по-моєму, викопав 5 кущів. Ну, фактично, да, там, як то кажуть, повечерять. У нас сім'я фактично там 6 чоловік. То оце, ну, з 5 кущів ми набрали. Що хочу відмітити, да, що виходить, завязі багатенько картоплі, але одна проблема, що відсутня кількість достатнього зволоження, відсутність кількість дощів і опадів призводить до того, що вони, ну, маленькі, вони далі не розвиваються. Ну, будемо спостерігати далі. Так, але в принципі саме головне, що після морозів картопля відійшла, все нормально. Так, горох. В цьому році мене ще дужче радує, ми його раненько посадили. Є певна відмінність. Ось ці два рядочки були накриті агроволокном. Цей третій трохи йому не хватило місця, але в принципі вони плюс-мінус одинаково всі цвітуть. Він сам по собі високий, що можна видно, це він мені вище вже колін. Він так гарно між собою за допомогою цих своїх вусиків схвачується. Ну, непоганий він такий в порівнянні з тими звичайними, які ми брали раніше. Там солодкий, там, ну і цей нормальний, коли він молоденький. Все це діло, як то кажуть, гарно, но росте. Але ж знову ж таки, от дивіться, вже появляються тріщини. Це говорить про те, що земля пересихає, недостатня кількість. Та яка недостатня, яких немає. Фактично у нас дощів вже дуже довго не було. І ось дивіться, яка тріщина вже. Ось дивіться. Ну, бачите, от вам вже про які можна говорити урожаї, що воно буде, як воно, ось дивіться. <clears throat> Ось уже тріщини пішли.
Да, от така ситуація. Як воно буде далі, хто знає. Знаєте, в цьому році може бути, хоча теж, да, дивіться, ось копнув, воно між горохом, ну, фактично десь сантиметрів 7 до 10, ну, та може і менше, навіть 5. Але, ну, така от земля ще є волога тут. Але тріщини появляються, вона вже така суха. От так ситуація. Знаєте, в цьому році може бути дуже смішна ситуація, коли, наприклад, і зараз ми бачимо, що ціна і на пшеницю появилась, і появилась ціна і на кукурузу, да? А в цьому році ціна може бути, але просто фактично внаслідок таких аномальної весни, фактично може не бути просто урожая нормально. І за рахунок того, що буде недобор по урожайності, відповідно, вийде та ситуація, що тебе урожай гарний, вродило все гарно, да? Але ціни нема. А тут навпаки, в цьому році урожай поганий, <laughs> ціна є. Ти і так не заробив, і так не заробив. Ну, як завжди, у нас воно все буває. Тут дивіться, картопелька також, ту, що її, то трошки і прихватив тоді морозець. Але, в принципі, все норм. Все вчасно підгорнули, прорядили і, ну, в принципі, я ж кажу, бачите, рядочки рівненькі, розвиваються непогано. Ну, думаю, ще, можливо, хтось підскаже, хто це використовував рідкі добрива, можливо, її ще, от, щоб оце, отой, нівелювати отой приморозок, да, тому що, ну, бачите, ось вона то і відійшла, але, бачите, можливо, її є якийсь препарат побризкать, да, для того, щоб її підживити. Ну, може, хтось щось підскаже таке дієве. Тому що, ну, я знаю, кукурудзу є же ж там бризкають, вносять рідкі добрива. Можливо, щось таке є і по картоплі. Якщо хтось щось знає таке, то напишіть, все ж таки буде цікаво. Спробувати і перевірити, умовно, да, там, половину побризкать, половину не побризкать. От така картопелька. Ну, в принципі, рівненько все посходило, все насчет цього нормально. То, ну, поначалу волога була, все нормально, плюс земля була підживлена. Получається, ми що навозу сюди багато вже вносили, і плюс гірчицю сіяли. То земля така хороша. Але все ж таки, оце зараз би дощик би пройшов би гарненький, то урожай би був би дійсно, як би мовити, прекрасний. Не зря ж, як би мовити, є таке прислів'я, да, що три доща у травні, да, і агроном нам даром не нужен.
Але це, звісно, жарт. Без агронома і без фахівців у цій галузі нам нікуди не діться. Але маємо те, що маємо. Так. Така картопля. І тепер, що там, давайте сходимо, глянемо, що там наша копаночка, як вона ще набрала води. Прийде час, і ми все ж таки доберемося до неї. Особливо, бачите, і тут вода стоїть. Можливо, її, оце ми як здвинемо десь туди, можливо, ми її ще сюди збільшимо і в ту сторону. Ну, це вже буде з часом видніше. Опа. Бачите, вода стоїть, хай сохне. Дійшли ми до глини. Бачите, ось. Як рили. А вона вже, дивіться, майже повна. Повна повнісінька, дивіться. Да, один мінус і один, як то кажуть, прогалина, що ніяк. Але ми, можливо, щось і придумаю, знаєте, щоб вода циркулювала. І тоді буде взагалі класне, класне водоймище. Але вона, дивіться, як набралась. Капець. Я навіть і не очікував, що так набереться. Для того, щоб був якийсь рух води, ну, само собою, щоб відбирати її, треба, щоб вона десь кудись, як би мовити, витікала. То ми подивимося, як підсохне оця куча землі, ми її розплануємо і збільшимо ще копаночку, і туди, мабуть, зробимо, щоб вона туди десь витікала. Якийсь це, ну, буде видно, щоб не застоювалась, бо вже видно, бачите, вкрилась і рязка, незрозуміло, звідки вона береться, але все ж таки вона є. То буде, в принципі, непогано. І ще думаю, знаєте, отам, щоб сюди кабеля не тянуть, можливо, знайду десь беушну мотопомпу і почнемо її просто звідси викачувати. Фактично вона буде уходить, свіженька приходить водичка, да? Може, якийсь там якийсь родничок десь появиться з часом, то буде непогано. Ну, ми б його побачили, якби ми її, наприклад, коли вирили, откачали всю воду, він би, можливо, і появився, подивитися. Знаєте, можливо, десь він і є. Тому що десь же ж воно, ну, понятно, що зараз рівень ґрунтових вод високий. Подивимося, як воно буде у вересні, коли особливо жара і посуха, коли спека, да, там рівень ґрунтових вод, ну, мінімальний. Тому, можливо, ще в той період будемо саме розширювати. Ну і подивимося заодно. Хочу просто взяти мотопомпу, щоб і в себе була для поливу, і мотопомпа, щоб була взяти її, викачати повну. Ну, і така в мене привичка дурна, щоб все своє було.
Можна десь і взяти і попросити, в принципі, але своє є своє. Я ще такий везучий, возьмеш, поламається десь, не дай Бог. То вже як куплять, то я собі куплю, та і все. <laughs> Якось так, друзі. Як воно буде далі, будемо дивитися. Також ось дивіться, вишні не відійшли. Можливо, якийсь пару ягодок і буде, але бачите, які. От така ситуація з вишнями. Абрикоси теж, їх зав'язалось багато, да? Але вони скидають свій урожай. То буде таке воно якесь аномальне, я ж кажу. Все це діло з весною дуже-дуже незрозуміло. Ну, ми працюємо, а там, як то кажуть, день прожив і вже добре. Воно життя покаже, що воно і як воно. От такі справи. Напишіть, що у вас в цих регіонах, де вже пройшли дощі. От койде, я так поняв, гарно в деяких місцях попроливало. Ну, у нас воно поки якось так. Добре, друзі. Будемо працювати. Сьогодні зарізали кабанчика, як завжди. Зараз Артем порається, роздає корма, вичищає. А у нас є можливість трохи засняти. От такі справи. Добре, всім всього найкращого.